Антарктичного гігантського кальмара, живого й у природних умовах, уперше вдалося зняти на відео. Це сталося випадково, коли вчені з Інституту океану імені Шмідта досліджували води поряд з Південними Сандвічевими островами в Південній Атлантиці. Океанологи використовували дистанційно керований апарат «Себастьян». На глибині шістсот метрів у кадр потрапив гігантський кальмар, а точніше молода особина завдовжки тридцять сантиметрів. Дослідники знімали кальмара кілька хвилин, а потім направили апарат далі в глибину.
Environment.
Кальмар не був головною метою їхньої місії, але вони отримали перші підтверджені кадри цієї істоти в глибоких водах поряд з Антарктидою.
And although this was not the main goal of their mission, uh, it is the first confirmed live footage of this animal uh, in the Antarctic deep sea.
Антарктичного гігантського кальмара вперше описали рівно сто років тому. Зробили це за знайденими в шлунку кашалота щупальцями. Раніше рибалки знімали на відео молюска, який помирав, але живим у природному середовищі його побачили вперше. Виявлений молодий кальмар прозорий, але згодом ця властивість втратиться. Ці молюски можуть виростати до семи метрів і важити півтони.
We have seen a young colossal squid first.
Я рада, що ми вперше побачили молодого гігантського кальмара.
This animal is so beautiful. Uh, it helps us to shine a bit of a light on the animal without some of that monster.
Ця істота дуже гарна, проте багато хто з нас однаково хотів би побачити великого дорослого кальмара.
Нині вчені розробляють нові відеокамери, щоб під час наступних експедицій спробувати зняти дорослих особин антарктичних гігантських кальмарів.